Прошу.
Я Козюк Валерій Олександрович. Працював в магазині з 21 серпня по 1 вересня. 6 ночів по вулиця Порика, 22. Продовольчий магазин. От. І коли я там побачив неполадки, я просто-напросто розчитався. І сказав, а мені не віддали гроші. Сказали, значить, що нема грошей. Керівник магазина Гаврилюк, ну мені не дали адрес її, щоб я з нею переговорив. Тут старший продавець Альона, вона не дала мені цього адреса і чисто сказала, що ми вам не виплатимо зарплату. Перед цим вже люди приходили неоднократно, місяць робили і уходили, не платили зарплати. Я дуже прошу, щоб прийшли і навели там якийсь порядок. Я уверен, що в них товарне сусідство не соблюдається. Я як технік-технолог це побачив. От, в них каса не здається нормально. От, і я не знаю, я прийшов в RIA, в газету, тому що це газета толкова, нормальна, і я розумію, що це толково. А там був сьогодні в прокуратурі, написав теж все як положено. От, і хочу, щоб так, мені ці гроші віддали, а я то їх діну, навіть в церкву занесу, але я їм не оставлю. От. Тим паче, що як би воно не було. От.
А хіба в них немає куточка сповіщення покупця там такий?
Нема.
Немає такої, так? Да?
Немає там нічого, там вони не вміють навіть покупюрно гроші считати. От касу передають, отако в кучу, і в зошит якийсь, а воно тако розвіяло. Ви розумієте, що це таке для охоронника? Ну, ти ж дивишся, ти ж відповідаєш за цю касу.
А.
Там ноль. Там треба дійсно якусь комісію, щоб це там хоч подивилися, чи навели, чи поміняли б цю бригаду, непонятно. Почому.
А дозвіл на нічну роботу в них є хіба?
Я не провіряв, <laughs> навірно, нема.
Нема.
В них, мабуть, медицинської книжки нема.
Да.
Ви розумієте? Ну,
Тобто сам магазин дуже сумнівної якості.
дуже сумнівної. Постоянно поліція, кожну ніч поліція. Це розборки, п'янки, там, а вони стоять, хто впав, то забрали. Ну, хто не впав, втік. Ну, ви поняли, це ж разврат такий в центрі города. Я взагалі не розумію цього.
Хто дав їм дозвіл на таку діяльність іменно в тому місці?
Ну, я не знаю. Це Гаврилюк треба питати з Вінниці, вона там же ж доктор.
Навірно, вона взяла в оренду тут цей магазин. Це не її магазин, це в оренду вона взяла.
Ага.
От. Ну я ж не знаю. От. Я думав, що вдома вже буду тут робити, як я подивився, це ж взагалі з ума зійти.
А таке порушення, як відпуск товару неповнолітнім?
Повним ходом.
Повним ходом, так?
Повним ходом. Геть навіть без проблем. Всі училища, все тут. Ну, там, видно, закрили, то вони сюди ходять. І це всю ніч тут отако дебоширять.
Ага.
Ви поняли мене?
Зрозумів.
Да.
Добре. Дякую за інтерв'ю. Назвіться ще раз, будь ласка.
Козюк Валерій Олександрович.
А де ви мешкаєте?
Панфілова, 49.
Місто Козятин.
Да.
Добре, дякую за інтерв'ю.